Як працюють українські суди в умовах війни і з якими проблемами стикаються судді, особливо на прикордонних та прифронтових територіях? Про це ми поговоримо з Андрієм Потапенком, членом Ради суддів. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, шановні ведучі, шановні глядачі.
Давайте, будь ласка, поговоримо, яка ситуація зараз із судами в Україні, скільки судів працює, а скільки зруйновано?
Зараз в Україні здійснюють правосуддя п'ятсот дев'яносто п'ять судів, не здійснюють правосуддя сімдесят дев'ять апеляційних та місцевих судів. Це дванадцять відсотків від загальної кількості судів. На жаль, пошкодженими або повністю зруйнованими є сто тринадцять приміщень судів, з них дев'яносто вісім приміщень зазнали ушкоджень, п'ятнадцять приміщень судів, на жаль, повністю є зруйнованими. Тимчасово непідконтрольній території української, українській владі знаходиться п'ятдесят чотири суди. Це якщо ми говоримо після двадцять четвертого лютого, після дати повномасштабного вторгнення Росії. А якщо ми говоримо до двадцять четвертого лютого, то на непідконтрольній українській владі території так само знаходиться вісімдесят чотири суди. Це деякі суди Донецької, Луганської області і суди Криму.
Ті сім...
Разом з тим, хотів би сказати, що, незважаючи на такі виклики, протягом дві тисячі двадцять другого року українськими судами розглянуто два мільйона вісімсот тисяч судових справ. Протягом цього року розглянуто вже більше трьох мільйонів судових справ.
Пане Андрію, окремо хотілося б поговорити про те, як працюють суди в прифронтових територіях. Чи є у вас цифри, скільки там судів і якою є їх робота зараз, з якими викликами стикаються?
Надзвичайно складні виклики, в першу чергу безпекові. Щодня відбуваються обстріли. В першу чергу це, звісно, суди Донеччини, прифронтові суди Херсонщини, суди Миколаївщини, Запоріжжя. Ми маємо, володіємо інформацією, що після двадцять четвертого лютого змінена територіальна підсудність сімдесяти шести судів, але станом на сьогодні завдяки українському війську території відновили правосуддя п'ятдесят дев'ять судів. Так само найближчим часом планується відновити роботу деяких судів Донеччини, Херсонщини і Харківської області. Над цим працює Державна судова адміністрація, в першу чергу в матеріальному забезпеченні, і такі рішення, відповідно, за її поданнями приймає Вища рада правосуддя.
Там, де зараз план... ведеться робота з відновлення роботи суду саме, чи мова йдеться про деокуповані території?
Звісно ж, йдеться мова про де-, деокуповані території. Найперше у нас було звільнені суди Київщини. Суди Київщини відновили буквально вже з травня, з червня минулого року. Суди Київщини відновили, після того суди Чернігівщини відновили своє, своє правосуддя. Тому, звісно, що йдеться в першу чергу мова про звільнення території.
Давайте тепер поговоримо про суддів. Чи вистачає суддів в Україні, зважаючи на те, що у нас уже майже два роки війна?
Так, дуже складна ситуація з кадровим забезпеченням судів. Станом на сьогодні за, лише за дві тисячі двадцять третій рік звільнено вже більше трьохсот суддів, звільнено більше трьохсот суддів. На сьогоднішній день не вистачає дві тисячі двісті суддів, бракує судовій владі. Ще дві тисячі суддів мають завершити кваліфікаційні оцінювання. Однак такий складний, складна така ситуація пов'язана з тим, що тривалий термін не працювала Вища кваліфікаційна комісія суддів України і десь близько року не працювала Вища рада правосуддя. Можна сказати, що успішно у дві тисячі двадцять третьому році відновили роботу як Вища рада правосуддя, так і Вища кваліфікаційна комісія. Наразі Вища кваліфікаційна комісія оголосила конкурси в місцеві апеляційні суди, тому ми сподіваємось на те, що найближчі, ну якщо не місяці, то роки ми зможемо стабілізувати ситуацію.
Ну і скажіть, будь ласка, як от Рада правосуддя вирішує проблему з нестачею суддів? Ви сказали, що дві тисячі суддів не вистачає, ще майже стільки не змогли пройти кваліфікацію. Як вирішується ситуація?
Як я вже зазначив, зараз Вища кваліфікаційна комісія оголосила два досить великі конкурси, більше ніж на тисячу вакансій. Це орієнтовно п'ятсот вакансій в місцеві суди і п'ятсот п'ятдесят вакансій в апеляційні суди. Найгірша у нас ситуація, на жаль, якраз в кримінальній юрисдикції, в деяких областях України залишилась де-факто одна трійка, одна колегія, яка розглядає кримінальні справи, переглядає відповідні вироки місцевих судів. Тому ми сподіваємось на активну роботу Вищої кваліфікаційної комісії, Вищої ради правосуддя, і, ну, вже є такі надії оптимістичні, що в дві тисячі двадцять четвертому році частково ці вакансії ми зможемо заповнити.
За вашими даними, скільки суддів зараз служать в лавах Збройних сил України?
Раніше служило близько шістдесяти суддів, станом на зараз сорок вісім суддів продовжують нести військову службу поруч, поруч з іншими воїнами захищати Україну. Але разом з тим триста вісімдесят дев'ять працівників апаратів судів призвані по мобілізації до лав Збройних сил України та інших військових формувань.
Пане Андрію, окремо хочемо поговорити про судові справи, які пов'язані з воєнними злочинами. Це новий, новий досвід для українського судочинства. І от за інформацією, зокрема, Національної поліції в Україні розпочато майже дев'яносто тисяч кримінальних проваджень за фактами скоєння злочинів військовими російської армії в Україні. А чи впливає на розгляд справ от відсутність досвіду у судів роботи саме з воєнними злочинами?
Ви знаєте, я хотів би уточнити станом на зараз статистику Офісу Генерального прокурора сто шістнадцять тисяч уже злочинів агресії та воєнних злочинів. Якщо ми говоримо про статтю чотириста тридцять восьму Кримінального кодексу України, то в суди передано сто вісімдесят два провадження. п'ятдесят один вирок вже ухвалено в цих справах і вісім вироків залишено без змін апеляційними судами. Але якщо брати пласт кримінальних справ, які пов'язані з воєнними діями, з воєнними злочинами, це відповідно і колабораційна діяльність, і державна зрада, є ряд обвинувальних актів, і станом на сьогодні три тисячі триста п'ятдесят сім проваджень вже надійшло і постановлено майже дві тисячі вироків в цих справах. Що стосується впливу, то, безумовно, це нові виклики для суддів, для судової влади. Судді опановують знання з міжнародного кримінального права, з міжнародного гуманітарного права. За сприянням Ради суддів, в тому числі України, дев'яносто суддів відвідали тренінги у Польщі, де в тому числі британські судді, судді Міжнародного кримінального суду проводили тренінги щодо застосування міжнародного права. Також розбирали вже перші вироки українських судів, вирішили змодельовані справи. Проекти міжнародної технічної допомоги значно сприяють нам у проведенні таких навчальних заходів. Ми сприймаємо, що судовий процес у справах воєнних злочинів – це інструмент забезпечення правосуддя, права на правду. Хто спричинив цю біду, хто вчиняє воєнні злочини, хто вбиває, на жаль, наших цивільних. Рада суддів України в тому числі активно співпрацює з громадськими організаціями в питаннях комунікацій справ про воєнні злочини, затверджено вже ряд рекомендацій судів і направлено до відповідних комунікаційних команд.
Пане Андрію, а скажіть, як відбувається розподіл цих справ, саме мова йде про пов'язані з воєнними злочинами, між судами?
В першу чергу навантажений суд місцеві загальні суди. Поки що ми не можемо говорити про спеціалізацію суддів в цих справах, оскільки, як ми вже говорили, дуже критична кадрова ситуація в судах. Тому вибирати в деяких судах взагалі не є можливим. Шість судів у нас зараз взагалі немає жодного судді з повноваженням. Тому розглядають і ті судді, які долучені до кримінальної юрисдикції, вони отримують ці справи і проводять їх розгляд в загальному порядку.
Пане Андрію, дякую вам за розмову. Ми говорили про ситуацію з судами в Україні з Андрієм Потапенком, членом Ради суддів України, суддею Ржищівського міського суду.